Деревина цієї рослини вважається найщільнішою і найміцнішою з усіх, що можна зустріти в Європі. Її щільність сягає до тисячі трьохсот кілограмів на метр кубічний. Ще в давній Греції були відомі магічні властивості цієї рослини. Вона відлякувала нічні жахи. Її треба було просто покласти під подушку. Якщо вірити Овідію, то Афродіта саме з цієї рослини зробила собі флейту. В Адигеї й досі ця рослина вважається священною. Грецькі православні і е, католики Західної Європи досі прикрашають гілочками цієї рослини на вербну неділю свої житла. Тож сьогодні мова піде про рід буксус, вічнозелені дерева і кущики родини самшитових, тобто про самшит. Самшит ви можете впізнати по вічнозелених, дрібних, дуже щільних глянцевих листках, а його квітки, зібрані в пучки в пазухах листка, виглядають ось так. Цю передачу ми знімаємо в Києві, і тут навряд чи ми побачимо великі пишні кущики. Тут для них занадто холодно. В Україні самшит добре себе почувають на півдні, в південних регіонах та в Криму. До речі, наукова назва роду походить від грецької «букс» – щільний, і вказує на виняткову щільність і твердість деревини. В природі самшит зустрічається в Південній та Західній Європі, Східній, Південній та Західній Азії, Африці, на Мадагаскарі, півночі Південної Америки, в Центральній Америці, Мексиці. Більшість видів тропічні або субтропічні. Лише деякі європейські та азійські види стійкі до морозів. Всього відомо близько ста видів самшиту. Самшити досить невибагливі рослини. Вони ростуть на кам'янистих завалах, на узліссі лісів, у чагарникових хащах і темних листяних лісах. Дуже тіньовитривалі, але й теплолюбні. В природі живуть на слабокислих ґрунтах. Тривалість життя самшиту становить чотириста-п'ятсот років. На Кавказі є фразеологізм, який звучить так: навіть самшит не пам'ятає. Так говорять про події, які сталися дуже давно. Самшит – рослина, яка широко використовується в декоративному садівництві з давніх давен. Перші згадки про нього можна знайти у працях Гая Плінія, давньогрецького історика, який жив у двохтисячних роках до нашої ери. У середні віки висаджувати самшит на своїй ділянці могли лише представники знаті, тому кількістю вічнозелених дерев або кущів вимірювали не тільки статус, а й фінансовий стан власника. Самшит цінують за густу красиву крону і блискуче листя, що дає можливість створювати з них живоплоти та бордюри. Оскільки ці рослини виключно добре переносять формування крони, з найдавніших часів вони є найкращим матеріалом для топіарних робіт. Художники створюють справжні зелені скульптури з самшиту, які прикрашають багато сучасних садів і парків. Часто самшит вирощують в кімнатному садівництві. Придатний він і для вирощування мініатюрної копії дерева в горщику – бонсаї. Тверда однорідна важка деревина самшиту використовується для дрібних різчиських робіт по дереву.
При виготовленні дрібного посуду, шахових фігур, битків для гри в новус, музичних інструментів, скульптурних стеків, деталей машин, від яких вимагалася висока зносостійкість у поєднанні з ідеально гладкою поверхнею, вальці друкарських машин, шпулі та ткацькі човники, вимірювальні прилади, деталі оптичних та хірургічних інструментів. Вигнуті ділянки гілок йдуть на виготовлення люльок для куріння. Розпиляна впоперек деревина самшиту застосовується в ксилографії, гравюрі на дереві. Самшит – найкраще дерево для ксилографії, і це призвело майже до повного його знищення у другій половині дев'ятнадцятого століття, коли ілюстрації у газетах у всьому світі різалися на самшитових дошках, іноді розміром з газетну сторінку. Через видатні якості деревини ареал самшитів, на жаль, постійно скорочується внаслідок вирубувань.
Для виготовлення ліків використовують свіже або сушене листя самшиту, яке заготовляють навесні і влітку. Сушать сировину в затінку. Штучне сушіння проводять при температурі не вище за сорок п'ять градусів Цельсія. В Україні ця рослина неофіційна, тобто це рослина, сировина якої не дозволена для виробництва лікарських засобів в країні. Всі частини рослини і особливо листя отруйні. Самшит містить близько сімдесяти алкалоїдів, серед яких циклобуксин Д. Також в листі міститься ефірна олія та дубильні речовини. Вже в античні часи самшит використовувався як лікарська рослина, як засіб проти кашлю, шлунково-кишкових хвороб, а також хронічних лихоманок, наприклад, малярії. Як засіб проти малярії, нібито дію самшиту можна порівняти з дією хініну. Препарати самшиту виявляють гіпотензивну, жарознижувальну, антибактеріальну, сечогінну і жовчогінну дію. Найчастіше настій листя дають всередину при підвищеній температурі і запаленні жовчних і сечових шляхів. Як зовнішній засіб, самшит використовується при облисінні і себореї голови. Слід пам'ятати, що самшит є дуже отруйною рослиною. Цікавим фактом є те, що самшит – чудовий медонос, хоча мед з нього теж вважається отруйним. У наші дні препарати із самшиту через свою токсичність використовуються рідко, оскільки їх дуже складно точно дозувати. Передозування вкрай небезпечне і за несвоєчасної медичної допомоги можливий летальний наслідок в результаті зупинки дихання. Використовувати препарати, виготовлені з цієї рослинної сировини, можна лише за призначенням лікаря.
Наші предки вважали самшит магічною рослиною. Вважалося, що вона захищає від злих чарів і нічних жахів. Тож сьогодні і ми скористаємось порадами наших предків і зробимо собі маленький оберег.
Якщо і ви захочете покласти такий оберіг собі під подушку, майте на увазі, що ця рослина отруйна. І коли ви її зрізали, після цього потрібно дуже ретельно вимити руки. А ще я дуже не раджу нести додому такий оберіг, якщо вдома вас чекає домашній улюбленець. А щоб ваша тваринка не погризла цю дивну і отруйну рослину. На сьогодні це все. Нагадую, ви дивилися передачу «Рослини рідного краю». З вами була я, Олена Новікова. До наступних зустрічей. Щасти вам!